Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. Я рада зустрічі з вами. Малята, яка пора року зображена на картині? Так, зима. Зима – холодна пора року. Узимку на вулицях і дорогах, у полі й у лісі дуже багато снігу. Мороз. Річки замерзають, дерева й кущі вкриті снігом. Сніг чистий, пухнастий, дихати легко. Морозно, свіже повітря додає нам бадьорості. Лише взимку бувають снігопад і хурделиця. Вони схожі між собою, тому що складаються з сніжинок. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут дітки маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. І лише взимку ми можемо кататися на санчатах з гірки, на лижах, на ковзанах та зліпити снігову бабу. Щоб було тепло, ми одягаємо теплі речі. Зимові куртки, чоботи, рукавички, шапочки. А чи одягаються домашні тварини? Дітки, до нас у гості прийшов сніжок. Вітаємо тебе, сніжочку! Він сказав, що на вулиці дуже холодно, а у його друга мерзнуть вушка, бо у нього немає шапочки, як у сніжка. Давайте допоможемо сніжку і намалюємо йому дружку шапочку гарненьку. Дітки, ось таку шапочку ми намалюємо з вами для дружка Сніжка. Перед малюванням ми зробимо з вами вправу, пальчикову гімнастику. Розігріємо свої пальчики. На подвір'ї йде сніжок, падав без зупинку. Ми вдягнули кожушок песику на Спинку. Для того, щоб нам намалювати шапочку з помпончиком, нам потрібно фарби червона, синя, зелена, помаранчева та жовта, ватні диски, ватяні палички, клей, серветка і соломинки, а також заготовочка. Спочатку, дітки, ми з вами наклеїмо на шапочку помпончик і ободочок. Для цього ми візьмемо з вами клей, беремо один ватяний диск, намазуємо його і ось так приклеюємо.
На поле на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. В добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька.
Тепер будемо малювати.
Добрий час, в добрий час завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонька. У зоряний ріжок, тоненький голосок, заграла зимонька, зима. І сипався сніжок на поле, на лужок, і усміхалася вона. В добрий час, в добрий час.
Сніжку, дивися, ось яка гарна шапочка получилася для твого дружка. Тепер у нього не будуть мерзнуть вушка. Любі діти, любіть і піклуйтесь про тварин. До побачення, до нових зустрічей!